Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулися минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині, дивіться далі. Кожного року з пробудженням весни і появою перших теплих сонячних променів ми з радістю вітаємо прекрасну половину людства з Міжнародним жіночим днем восьмим березня. Зичимо вам миру, тепла та тільки радісних подій. Привітав чарівну половину людства міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак. У своєму вітанні він звернувся до жінок-військовослужбовців, які, відкинувши поняття слабкої статі, стали на захист рідної землі поряд з чоловіками і сьогодні залучені до виконання багатьох спеціальних службових та бойових завдань. Окрему подяку міністр оборони висловив донечкам, дружинам і матерям тих військовослужбовців, які зараз виконують завдання в ході антитерористичної операції. Найніжніші та найтепліші слова з нагоди Міжнародного жіночого свята були адресовані і жінкам, які служать та працюють у військово-морських силах України.
Зі святом весни і краси жінок-військовослужбовців і працівників Військово-морських сил України під час урочистих зборів привітали товариші по службі та представники командування Національного військового флоту.
Я хочу подякувати всім нашим матерям. Я вас прошу, е, от, бережіть своїх мам, е, ну, постарайтесь наділити їх своєю увагою, вони того заслуговують. Я хочу привітати і подякувати всіх е, наших дружин, жінок, особливо тих військовослужбовців, які виконують зараз завдання в зоні антитерористичної операції. Я розумію, як їм важко, як їм непросто. Міцного вам здоров'я, наша шана чоловіча, весни, любові, всього самого доброго. Я вам дякую за те, що ви з нами, за те, що ви є.
У наш час відсоток жінок у погонах у Військово-морських силах України доволі великий. Вони не лише несуть службу за звичайних обставин, а й беруть участь у виконанні бойових та спеціальних завдань у зоні АТО. Наказами міністра оборони, начальника Генерального штабу, командувача Військово-морських сил України, голови Одеської обласної адміністрації та голови Одеської обласної ради жінок-військовослужбовців та працівників Національного військового флоту було нагороджено медалями, почесними нагрудними знаками, грамотами та подяками. Загалом, згідно із наказами міністра оборони та Генерального штабу у Збройних силах України, Було заохочено сто сорок п'ять жінок-військовослужбовців.
Телекомунікаційного вузла Західної військово-морської бази. Подякою Міністерства оборони України.
Свої побажання з нагоди свята висловили й самі жінки, котрі знають, що таке військова служба, бо віддали їй не один десяток років.
Жіночого щастя, сімейного добробуту, щоб чоловіки швидше вернулися з війни, щоб ніхто не загинув.
Святковий настрій напередодні Міжнародного жіночого дня подарували присутнім артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України. Попурі відомих українських пісень, світові хіти та запальні танці викликали у залі бурхливі оплески та прикрасили посмішками прекрасні жіночі обличчя. Від щирого серця бажаємо вам, дорогі жінки, краси, щастя та миру.
Янголів в білих халатах жіночий колектив військово-медичного клінічного центру Південного регіону привітали зі святом весни їхні колеги та вдячні пацієнти, більшість з яких прибули на лікування із гарячих точок нашої країни.
восьме березня – свято материнства, краси, душевного тепла, ніжності і ласки. В цей день світ співає гімн любові жінці, берегині сімейного щастя і добробуту. Завдяки мільйонам українських жінок, їх великому терпінню та невичерпному оптимізму, незламній вірі і світлій надії у краще майбутнє наших дітей і онуків тримається Україна. У суворих реаліях гібридної війни відновлюються її збройні сили, зростає авторитет і престиж військової медицини.
В нашем коллективе, как в никаком, очень много женщин, прекрасных, дорогих, уважаемых, любимых. И я сегодня, пользуясь моментом, хочу от имени мужчин центра поздравить всех наших прекрасных, любимых, уважаемых светлым весенним праздником, пожелать им любви, удачи, здоровья, благополучия и, естественно, счастья в всех их делах. И всем остальным прекрасным одесситкам, всем нашим любимым женщинам. С праздником вас! Будьте здоровы!
Військові лікарі у зоні АТО виконують не менш відповідальні завдання, які вимагають концентрації та сміливості. Це вони, ризикуючи життям, забирають поранених українських бійців з поля бою та надають їм першу медичну допомогу. За досягнуті результати, активну роботу щодо покращення лікувально-діагностичного процесу та з нагоди святкування восьмого березня жінкам у погонах були оголошені подяки та вручені ювілейні медалі за сумлінне виконання службових обов'язків у лавах Збройних сил України.
Хочу сказать, что без наших женщин жить нельзя на свете. Нет, нельзя. Поздравляем вас, наши дорогие, желаем вам всего самого доброго, благополучия, светлого, чистого неба над головой, любви и радости в жизни.
Святкування не обійшлося і без музичної програми. З творчими привітаннями виступили лауреати міжнародних музичних конкурсів та народні артисти України.
Все минає, все минає, літо осінь йде.
Все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче то у сні, а любов не минає ні.
Увага та тепло, подаровані жінкам-медикам напередодні Міжнародного дня восьмого березня, як і перші весняні сонячні промені, що довго будуть зігрівати жіночі серця, нагадуючи про урочисту подію.
І до офіційних повідомлень. третього березня в головному ситуативному центрі при Раді національної безпеки і оборони президент України Петро Порошенко провів розширену міжвідомчу нараду, де, зокрема, йшлося про поточну ситуацію в зоні антитерористичної операції. Президент звернув окрему увагу на необхідність забезпечення ефективної роботи пунктів пропуску вздовж лінії розмежування. Глава держави особливо наголосив на необхідності тісної взаємодії з моніторинговою місією О Б С Є та дав доручення міністру оборони та начальнику Генерального штабу надати якомога швидше аналіз ситуації щодо проведення операції в Дебальцевому. Суспільство має право бути поінформованим, наголосив президент. Учасники наради обговорили питання укріплення лінії оборони по усій лінії зіткнення та зосередили увагу на необхідності облаштування фортифікаційних споруд для захисту особового складу та техніки. Парламент ухвалив закон про чисельність Збройних сил України. Законодавчим актом затверджено чисельність Збройних сил у кількості, яка не перевищує двісті п'ятдесят тисяч осіб, у тому числі двісті чотири тисячі військовослужбовців. Законом також визначено, що в особливий період чисельність Збройних сил України збільшуватиметься на кількість особового складу, призваного на військову службу на виконання указів Президента України про мобілізацію, затверджених законами України. Також депутати Верховної Ради проголосували за президентський законопроект щодо встановлення святкового дня Дня захисника України чотирнадцятого жовтня. Спостерігачі О Б С Є зафіксували відведення підрозділів артилерії сил антитерористичної операції. Україна вкотре продемонструвала своє прагнення до встановлення миру на сході країни. За інформацією прес-центру антитерористичної операції, в зоні відповідальності оперативного командування «Південь» відповідно до мінських домовленостей здійснено відвід всіх артилерійських установок два С три «Акація» за межі двадцятип'ятикілометрової зони від лінії зіткнення з противником. Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак підтвердив, що силами антитерористичної операції розпочато виконання умов мінських домовленостей, відведення важкого озброєння. Однак, якщо терористи не виконуватимуть вимог мирного плану, важке озброєння буде повернене на позиції в рекордно короткі терміни.
Уряд України виділяє одну цілу вісім десятих мільярда гривень підприємствам для компенсації заробітної платні мобілізованим військовослужбовцям. Про це на засіданні Кабінету міністрів України у середу четвертого березня повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Питанню підвищення обороноздатності Одеси протягом минулого та поточного року приділялася значна увага. Військовослужбовці Збройних сил України та інших силових структур цілодобово несуть службу з охорони важливих об'єктів. У військових частинах підвищена інтенсивність проведення занять з вогневої та тактичної підготовки, а також відпрацьовуються дії у разі виникнення різних надзвичайних обставин. Військово-морські сили Збройних сил України у взаємодії з морськими прикордонниками несуть бойову службу в південно-західній частині Чорного моря та на річці Дунай. Окрім цього, здійснюється робота з відновлення та підтримання технічної готовності кораблів, літальних апаратів, автомобільної і бронетанкової техніки. В українському вітчизняному флоті нарощується система управління, належним чином організована бойова підготовка в частинах і на кораблях. Ще одним підтвердженням цьому є проведення чергового етапу комплексного тактичного навчання Військово-морських сил України, який пройшов на території Одеської області та здійснюється відповідно до плану навчально-бойової підготовки на дві тисячі п'ятнадцятий навчальний рік. Тему продовжить наш кореспондент Павло Парфенюк.
В рамках комплексу тактичних навчань та тренувань, які проходять у Військово-морських силах України, підрозділи артилерії берегових військ Національного флоту відпрацювали низку завдань у польових умовах.
Бачили етап бойової стрільби, відповідно артилерійського дивізіону з приданими відповідними підрозділами. Виконання стрільби по морським цілям. Це навчання, нагадую, що комплексне, воно триває вже декілька діб. До цього навчання залучаються і корабельна складова військово-морських сил, також залучаються повітряні сили Збройних сил України, залучається авіація.
Так, виконуючи задум навчань, флотські артилеристи здійснили марш в заданий район, де у складі об'єднаної тактичної групи зайняли оборону з метою відбиття нападу з морського напрямку. В епізоді була задіяна батарея самохідних артилерійських установок, яка виконала стрільбу як з облаштованих, так і з необлаштованих позицій. Поруч з артилеристами своє завдання належним чином виконували і танкісти. Командир, навідник та механік-водій танку Т шістдесят чотири відпрацювали нормативи з тактичної підготовки. Зокрема, було виконано постановку в колону, розгортання в бойову лінію та стрільба по морських цілях, які задавались керівником занять.
Планировалась отработка по отбитию наступления с моря, зокрема, высадки морского десанта.
Отработано все было четко, слаженно. Батарея артиллерийская показала, что она готова полностью к выполнению поставленных задач. Также принимали участие зенитная самоходная установка и танк. Тоже была поддержка огнем. Я считаю, что все справились, все молодцы.
Варто відзначити, що частина екіпажу Т шістдесят чотири нещодавно повернулися з зони проведення антитерористичної операції на сході нашої країни. За словами бійців, після комплексних навчань буде час на відпочинок, адже вдома вони проведуть лише два тижні та за планом чергової ротації повернуться до виконання своїх обов'язків в зоні АТО.
Прошли, были там. Скоро, скорее всего, снова отправимся туда. Менять тех людей, которые поменяли нас. Что всем нужен отдых.
Как там было?
Ну, война есть война. Это не АТО, это война.
Подібні навчання будуть проводитись підрозділами військово-морських сил і надалі, але вже у інших районах і за іншими сценаріями, з метою підвищення рівня навченості особового складу та боєготовності військово-морських сил Збройних сил України у дві тисячі п'ятнадцятому навчальному році.
Увага батареї! Залпом! триста тридцять три! Доповісти про розрядженість орудій.
Група кораблів Північно-Атлантичного альянсу увійшла четвертого березня в Чорне море для проведення навчань з флотами Болгарії, Румунії і Туреччини. Навчання включають тренування з протиповітряної і протичовнової оборони, а також відпрацювання відбиття атак малих суден і маневрування у складі угруповання. У НАТО уточнили, що у Чорному морі одночасно перебуватимуть шість кораблів. У їх числі американський крейсер «Віксбург» типу «Тікондерога», а також чотири фрегати – турецький «Тургут Рейс», італійський «Алізео», канадський «Фредеріктон» і румунський «Регіна Марія». До них приєднається німецький танкер «Шпесарт». Командує угрупованням віце-адмірал військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Бред Вільямсон. Ці навчання передбачають підготовку до різних місій НАТО, які тактична група повинна виконувати, виходячи із зобов'язань щодо колективної оборони Альянсу. Найжахливіші наслідки війни – людське життя, що обриваються раптово та безжально. В одеському будинку офіцерів прощалися з героями, котрі загинули, захищаючи нашу землю.
Рідні та близькі загиблих, товариші по службі, представники командування Військово-морських сил України, міської влади, пересічні одесити проводили в останню путь військовослужбовців Військово-морських сил України мічмана Олега Стороженка та старшого сержанта Олександра Стрелюка, які загинули другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року у Донецькій області у зоні проведення антитерористичної операції під час виконання спеціального завдання із захисту незалежності та територіальної цілісності України.
Навесні минулого року Олександр Стрелюк і Олег Стороженко вийшли з території окупованого Криму та одним із перших у військово-морських силах відправилися у зону АТО для виконання завдань за призначенням, будучи професіоналами своєї справи та патріотами.
Мы все знаем э, одну простую истину, что война всегда забирает лучших. восемьсот первый отряд – это люди, которые принимали очень много участия как э, в жизни флота, во всех навчаннях, которые проходил флот, точно так же виконували, пос- постійно виконували бойові завдання как в зоне антитеррористичной операции, так и до того, как у нас началась антитеррористичная операция, отряд завжди виконував завдання щодо охорони, оборони наших пунктів базування, забезпечення протидиверсійної оборони. Тому е, втрата кожного з цих людей – це велика втрата як е, для військово-морських сил, для самого отряду, так і для країни в цілому.
Усі, хто служив разом з хлопцями, згадують не лише їх відмінні військові якості, а й пам'ятатимуть бойових побратимів як вірних і надійних друзів, на яких можна було покластися і в житті, і на полі бою.
Ребята были лучшими из лучших, достойными бойцами нашего подразделения, профессионалами своего дела, всегда отзывчивыми, отзывались на любые проблемы, э, были бескорыстливыми и настоящими героями.
Говорити про загиблих воїнів було важко не лише товаришам, а й зовсім незнайомим людям.
Пусть Господь примет их в свое Царство Небесное и их души светлые. Даст силы их родным и близким выдержать это горе и нам всем выстоять. Я думаю, что с такими ребятами, с такими людьми мы, конечно, должны победить.
Одвічна пам'ять нашим патріотам, одвічна пам'ять, доблесні сини. Ми знаємо, герої не вмирають. Ми знаємо, вмирають вороги.
Мешканці Миколаєва вшанували пам'ять військових моряків живим коридором. Проводжаючи загиблих в зоні антитерористичної операції моряків-героїв, миколаївці та військовослужбовці гарнізону вишикувалися у дві колони вздовж Варварівського мосту, тримаючи в руках державну символіку, прапори Військово-морських сил України та квіти. другого березня на факультеті військово-морських сил Одеської національної морської академії відбувся випуск молодших лейтенантів, призваних для допідготовки за певними військово-обліковими спеціальностями.
Офіцери, призвані з запасу у рамках четвертої хвилі часткової мобілізації, протягом двадцяти шести діб відновлювали професійні навички за набутими раніше військово-обліковими спеціальностями. Вони пройшли повний цикл військової підготовки і тепер допущені до виконання завдань за призначенням.
Протягом періоду навчання ці офіцери приймали участь от, в тактичних виходах, в тому числі на полігон «Широкий Лан», де були задіяні декілька інших е, військових, які навчались е, в цей період у військовій академії міста Одеса. І вони разом з ними мали змогу е, придбати певні навички, які їм будуть потрібні під час виконання завдань на посадах.
Молодший лейтенант Дмитро Пузирьов не зміг стояти осторонь тих подій, які зараз відбуваються на території нашої держави, і тому за власним бажанням прийшов до військкомату. Дмитро був призваний у рамках четвертої хвилі часткової мобілізації за відповідною спеціальністю і вже отримав скерування на посаду.
Был призван по мобилизации. Вот, проходил тут переподготовку. Знания, полученные здесь, пригодятся нам в дальнейшем. Вот. Так, хотелось бы поблагодарить весь командный состав факультета, весь э, преподавательский состав факультета за знания, за терпение. Вот. Спасибо.
Невдовзі молодші лейтенанти прибудуть до місць служби. Саме на них командування військових частин покладає надію як на фахівців своєї справи, що посилять лави Збройних сил України у цей непростий час.
У Одеському будинку офіцерів відбулося урочисте завершення курсів англійської мови для колишніх військовослужбовців, що прагнуть підвищити свої шанси на працевлаштування у цивільному житті.
Навчання відбувалось в межах фінансування міжнародної програми «Україна-НАТО». Офіцери, які бажали пройти перепідготовку, мали можливість обрати курс мовної або економічної дисципліни. п'ятнадцять військовослужбовців, які вже знаходяться у запасі або продовжують службу, отримали сертифікати міжнародного зразка та свідоцтво про підвищення кваліфікації з дисциплін англійська мова та інформаційний менеджмент.
Сегодня мы произвели выпуск двух курсов, но эти курсы относятся к программе две тысячи четырнадцатого года. Это очень сильно повлияло на нашу работу, потому что на две тысячи четырнадцатый год у нас было запланировано около тридцати процентов бюджета относилось к Крыму. Потому что, наверное, как вы знаете, там была более высокая плотность военного населения, если сравнивать с другими городами. Также, конечно, на наши планы сильно повлияло то, что в прошлом году была объявлена мобилизация, и если говорить о Крым, то все эти курсы, всю эту деятельность, которую мы планировали там проводить, мы перевели в другие области Украины.
Курси спрямовані на підвищення так званої ліквідності військовослужбовців при працевлаштуванні після звільнення у запас або у відставку, отримання навичок самостійного вивчення обраної мови після закінчення курсів, отримання знань та вмінь з обраної спеціальності для слухачів економічних курсів, методики, за якими вчаться військовослужбовці, відповідають вимогам загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти. Велика увага приділяється лексиці, пов'язаній з майбутніми кар'єрними планами слухачів.
Э, Да, как мы сказали, после того, как проходит полгода, после курса мы связываемся со своими бывшими выпускниками, интересуемся тем, как сложилась их э, судьба в плане карьеры в цивильной жизни. В две тысячи тринадцатом году средняя цифра составляет шестьдесят один процент. Обычно в прежние годы эта цифра была немного выше, она была семьдесят процентов, даже доходила до восьмидесяти. То есть эта цифра за две тысячи тринадцатый год, за две тысячи четырнадцатый год, поскольку она проводит полгода после окончания курсов, то мы только скоро начнем этим заниматься.
Програма перепідготовки та соціальної адаптації колишніх військовослужбовців за сприяння Північно-Атлантичного альянсу вже кілька років успішно функціонує в Україні. За цей час в межах програми було перепідготовлено понад сім тисяч військовиків Збройних сил України та інших силових структур у п'ятдесяти шести українських містах.
Кожен свідомий українець розуміє, що зараз вирішується доля нашої держави. В скрутному становищі опинилися вдови військовослужбовців, зокрема і тих, що загинули в Криму. Їм дуже потрібна наша допомога. Вони були першими загиблими – прапорщик Сергій Кокурін та майор Станіслав Карачевський. За інформацією, наданою представником благодійної організації «Фонд відродження українського флоту» Борисом Якутовичем, родини цих військовослужбовців досі не отримали державної допомоги. Благодійна організація вже виплатила родинам загиблих по десять тисяч гривень, але цього надто мало. І тому Фонд відродження українського флоту звертається до всіх небайдужих за підтримкою. Крім того, ця благодійна організація надає допомогу військово-морським навчальним закладам, які були перебазовані до Одеси, та сприяє відновленню бойової готовності частин та кораблів Військово-морських сил України. Банківські реквізити фонду ви бачите на екрані. Тривають пошуки нашого колеги, військового журналіста капітан-лейтенанта Дмитра Лабуткіна, який з двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого року був залучений до складу сил і засобів, які беруть участь в антитерористичній операції, та виконував обов'язки помічника керівника сектору С по зв'язкам із засобами масової інформації у місті Дебальцево Донецької області. шістнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року разом з військовослужбовцями окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України капітан-лейтенант Дмитро Лабуткін здійснював виїзд із Дебальцевого.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Ми ж прощаємося з вами та бажаємо миру і добра. А далі в програмі нарис наших кореспондентів, які напередодні Міжнародного жіночого дня побували у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону, де щодня за життя та здоров'я українських військових борються представниці прекрасної статі в погонах. Про нелегку долю однієї з медсестер Одеського військового шпиталю дивіться далі. До зустрічі рівно за тиждень. На все добре.
З першого дня військового конфлікту на сході країни до медичних закладів стали поступати поранені бійці та цивільні мешканці. На передовій було розгорнуто польові шпиталі, активно діяли мобільні медичні групи, які виносили поранених з-під ворожого обстрілу. В одній з таких мобільних груп за покликом серця та волею долі і опинилася наша героїня – операційна медсестра, старший сержант контрактної служби Галина Адаменко. Маючи за плечима одинадцять років цивільного медичного стажу, у дві тисячі першому році Галина вирішила піти до війська. З роботою військових лікарів на той час вона вже була знайома, адже її чоловік також військовий медик. В результаті анексії Криму та передислокації військових частин та установ родина Адаменків переїхала до Одеси.
В Одессу переезжала я сама, так как муж находился уже в Одессе, потому что он прибыл на корабле Сагайдачном сюда раньше на месяц, чем я покидала Крым. Мы с ребенком уезжали туда сами. Ну, приехала и, получается, начали вот служить. Можно так сказать, с утра до ночи. Снимаем жилье, живем одной работой. И потом, получается, в июне месяце мы поехали в зону АТО.
Протягом двох місяців Галина разом зі своїми колегами була на війні. За цей час їм довелося пережити багато чого. Ризикуючи власним життям під щоденними обстрілами, вони намагалися спасти якомога більше людей. Ті страшні події назавжди залишаться в пам'яті молодої тендітної жінки.
Командир наш Нетребко, он постоянно выезжал в поле боя буквально под взрывами снарядов. Он вытаскивал раненых. Нас, конечно, он берег, только уже привозил нам, мы оказывали помощь уже возле машин наших, где мы стояли. Потому что мы там были две только девчонки в том месте, где мы там находились. Потом нас Как называется, да, накрыло хорошо, мы уже были в окопах, мы не могли раненых отправлять, мы долго их держали у себя, и раненых, и двухсотых. Тянули их как могли, прятали их в окопах, потому что мы уже жили под землей на то время.
За відданість своїй справі та виявлений під час бойових дій героїзм старшого сержанта Галину Адаменко було нагороджено орденом за мужність. Навіть на війні жінка залишається жінкою. Полковник медичної служби Олександр Нетребко, який очолював їхню мобільну медичну групу в зоні проведення АТО, згадує, що Галина з своєю напарницею встигали не тільки допомагати пораненим, а й облаштовували побут медперсоналу, до якого, окрім цих двох дівчат, входили лише чоловіки.
Слов, которыми можно было бы описать их, не найдешь. Это, это надо видеть, это надо чувствовать, словами это не перескажешь. Это надо побыть с человеком рядом. Как всегда говорили, да, с ней бы в разведку пошел бы. Конечно, пережили они большое количество стрессов, увидели много крови, увидели смерть. Вот, и при этом не сломались. Вынесли все очень стойко. Вот, я, я очень рад, что именно с ними в эти тяжелые дни э, пришлось выполнять свои обязанности.
У кожної жінки природою закладені материнські інстинкти. Можливо, саме тому міжнародне жіноче свято відзначають в перші дні весни, як символ початку нового життя.
Хочу их от души поздравить. Думаю, что мы еще в тесном коллективе встретимся, поздравим их, конечно. Всего им самого наилучшего. Дай бог, чтобы это было их последнее такое запоминающееся приключение в жизни. Вот, и чтобы мы с ними отмечали только восьмое марта, а не все остальные даты, которые будут приурочены ко всем этим событиям.